Друзі, всім привіт. Технічні неполадки. Прикиньте, який я лошара. Я повербанк підключив до, до камери, а батарею з камери не виняв. І то есть весь цей час камера писала з батареї відос. Тобто з повербанка не йшов заряд. І тільки що вирубилося, я таки не пойму, що случилось. І розчехляюся, що я не виняв батарею. Тепер виняв батарею, бо вона пуста. І підсоєдинив повербанк. Оце ж, замітьте, наскільки хватило батареї з Юровки на Леваду. Ну, в принципі, і так як я не спішив. Давайте через стадіон поїдемо. Прогуляємося. Ого, тут такий бордюр високий. Не хочу пригати. Оце так заряда, в принципі, ну, небагато. Ну і немало. Оце настільки хватило заряда батареї. Там, я не пам'ятаю, тисяча двісті чи щось таке. Еу, хотів перескочити, так не встаючи. Центр культури та дозвілля. Кофе капучино потанцюємо, да? Так, домики у нас є шикарні, бачите? О, ух. Не такі обичні понастраюють, отих, як кажуть, да, скворечників, що ще й одинакових, а так більш-менш різні. Так, ну що, у нас сьогодні четвер, завтра День Валентину. День закоханих. Як він уже наш праздник прижився до нас, так же він америкосний. Давайте, давно не були біля стадіону. Вроді. Останній раз, як я приїжджав, я вам показував фонтан. За мільйон зелених. За мільйон баксів. Коротше, я вже на футболі не був, я не знаю скільки. Вообще щось. Не горю желанням. Раніше ж там вони грали без, без болельщиків, потім вроді, вон якраз автобусик стоїть, не знаю, це молодіжки чи основний состав возить, чи основний состав там покруче, наверно, автобус. Без поняття. Ну, коротше, якби я і не фанатик такий. Раніше більше нравилось футбол дивитися, а, а взагалі більше грати любив, чим дивитись. Так що. А потім уже з глядачами матчі почалися. І зараз я вроді так поняв з глядачами, ні?
Так, фонтан за лям баксів. Плюс уже ж його ремонтували, щоб ви понімали. Це ж він не первоначально такий, він уже там розвалювався. Тут вроді підсвітка є, я точно не помню. Да, вроді должна бути підсвітка. Ну і його ж не включають із-за економії світла, не знаю, води там. Вон, бачу шашок, кришечки поскручувані, якісь галімі понакручувані. Отак. Спартак, як він зараз називається? Басейн Спартак. Що там зараз, як він називається? Вроді якийсь є там фітнес. Фітнес-зал, бо ми туди молоко вроді привозили і соки. Ой, вітер почався. Так, продажа квартир. Ну, я думаю, тут дорого стоять квартири. Бачите, такий домик. Ну, він не дуже, я б сказав, він один із нових. Так, зараз ми, мабуть, перебредемо на ту сторону. Переїдемо. Лядяшки. Хорошо, без капюшона, но починають уші мерзнути. Щось вони в мене і невеликі, а все одно вивалюються. Так. Типа пропускай. Вау, такий движняк. Фу. Коротше, доїдемо з вами до Юровки. І там попрощаємося. Не забувайте, друзі, підписуватися, ставити лайк, буду дуже вдячний. Не проскочу? Проскочу. Проскочив біля дівах. М'ясо від селян. Такий здоровий супермаркет м'яса різного. На різний вкус. М'ясо від селян, свіжина. Вау.
Думаю, що
Вау. Гламурний пес. Шпіц.
Ну, по алейці я з вами недавно їздив. Опачки, уже тюльпанчики, ніфіга собі. А ну щас. А скільки коштує один тюльпан? Чи вони в разну ціну?
Е, Вони в різну ціну. Ці по сімдесят, шістдесят, біленькі шістдесят п'ять і по оціночки по сорок п'ять.
Ага, самі дорогі сімдесят, да?
Да, самі дорогі, оці крайні два.
Ага. Ага, все понятно. Дякую, хорошо, що там.
Будь ласка.
Короче, почули, самі дорогі сімдесят. <laughs> Короче, самі дорогі сімдесят гривень. Самі дешеві по уценочці сорок п'ять. сімдесят. шістдесят п'ять. Ну, по сімдесят гривень. А прошлий рік, якщо не помиляюсь, полтинник, да, коштували? Блін, сострибнув з бордюра, там еле сучився. А, за это ж. Кстати, бачите, проїжджав і вспомнив. Блін, снимаю капюшон, лучше буду медленніше їхати. п'ятнадцятого, да? п'ятнадцятого числа. Так це через два дня. Петро Бампер і Сус будуть виступати в Палаці дозвілля «Листопад» о шостій вечора. Короче, в інтернет. В інтернеті білети продаються. Ну, бачите, ніяких банерів не вивішують, щоб не баламутити людей, з каких, з какого фіга, да? Воєнний час, короче, війна, а йдуть виступи артистів. М? Те, що там на З С У, то мені кажись, все чос. Просто їм треба заробляти бабло, гроші ж не вічні. Якщо все так красиво і законно, що не вивісить вам, оце, блін, вилетіло з голови. Короче, афішу, що буде виступ такого-то, такого-то числа, все це. Ну, як раніше вивішували за місяць, що приїжджає якийсь артист. А зараз, типа, ні, да, нельзя. Все тайно, скрито робиться. Так що ото Сус, не супер Сус, а Петро Бампер і Сус, що вони вдвоєм там, два коміка. Я колись був підписаний в YouTube каналі на них, щось вони мене так прикалували, потім вони надоїли мені.
Це ж вони бронерези по-любому. Яка в них эта бронь? Театральні діячі, я думаю. І концерт для бронерезів буде. Добре. Я це думаю, може тут хліба заїхати взяти, вічно я ж з тим хлібом. Ну, вчора не брав. Вчора був перекур. Халібу. Чи вже дома на половках. Ай, даже не знаю. Скільки людей, давайте їх об'їдемо. Отака, друзі, у нас велопрогулянка, бо ми ще трошки з вами проїдемося, там уже я виключуся перед Юровкою. Так, завтра треба буде до Петра заїхати, все-таки торт з пташиним молоком купити невеличкий. Или попытку зробити сьогодні після восьми вечора. Мінус двадцять п'ять процентів. Но я сумніваюся, що мені пощастить опять. А за півчаса приїжджати і там знімати відео, лазити, тиняться. Тим більше там невеличкий магазин, щось, щось не дуже хочеться. Сука, галу. А бігом обігти.
Ну, які всі тут. Які всі бистрі, ні? Дядя, ти, наверное, не спів. Ти, дядя, не спів. Чи вспіне, дядя? Фу. Вау, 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 шашки.
Ну, воно і є понятно.
По собі. Ух, тут дує. Так нормально. Все роздовбане, роз, розломане. Тут, кстати, до війни було не на часі. Не то, що зараз. Пів Полтави не на часі ще до війни було. Та більше, мабуть. Потім трошки почали на часі ремонтувати. Дороги в основному, тротуари. Це, звісно, рідкість. Так, п'ятнадцять секунд. Ай, сирена починається, да? А, да, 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 да. Стрёмна фишка. Все. Ще в аптеки. Юліана Матвійчука. Тут я підписницям заїжджав. Тоже колись жили вони на Юліана Матвійчука. Трошки зо мною ще проїдемося. А я туди-сюди капюшон оце дерибаню. То мені жарко, то мені холодно. Ох, що вони таке курять вкусне. Вішенькою запахло. А я, мабуть, років десять це працював на Астері, вторий заход. І тоді вже на второму заході, кажись, бросив курить.
Це таке хоч трудову подивись, коли там я робив, щоб точно плюс-мінус пару місяців вичислити, скільки пройшло з того моменту, як я бросив курити. Ну, років, я не знаю. Більше десяти вже, мабуть. Більше десяти років я не курю. Так, а я хочу на ту сторону. Ви не проти? десять секунд, дев'ять, шість, п'ять. Так, а тут що? О. Все, а тут капюшон просто мішає дивитися право-ліво. Поняли? А так нормально в ньому. Тепло. Камера мене криво вроді. Трошки припилена, ну так, еле-еле. Ну, я думаю, відео цього не, хуже не буде. Так, а це ж уже все, H D R, чотири К, п'ятдесят F P S. Максимальна стабілізація, більше тут уже не поставиш. Що знімаю п'ятдесят F P S, а не шістдесят, вроді для нашого регіону, якось там щось я дивився відоси, щоб як ото не були красні очі, як ото фотки делаєш или відео знімаєш там на красні очі. Щось таке. Не буду брехати, не буду вглублятися, заморачуватися. Хоча я в шістдесят знімав щось, п'ятдесят шістдесят різниці не замітив ніякої, ну то таке. Давайте до того перекрестка разом з вами, там де на овочну поворот. Доїдемо. Не забудьте, друзі, підписатися, поставити лайк, пишіть коменти. Я дев'яносто дев'ять процентів відповідаю. Що саме цікаво, бува, через півроку попадається комент, на який я не відповів. І не пойму чого, бо я ті, що всі висвічуються, я їх бачу. Ілі Ютуб їх десь скрива, потім вони вилітають. Коротше, я не знаю, звідкіля вони появляються. І раніше там стояли якісь ограничення, може на мат, на всяке таке, потім я їх убрав. Тобто зараз уже, наверно, коменти з матами залітають, там я бачу.
Или якась фільтрація стояла коментарів, що вони щас мені бува попадаються. Тобто людина може подумати, що я не захотів відповідати, або там отморозився, або ще щось. Я просто їх не бачу. Или кого я, допустим, в бан відправляю до друзів, його колег, ну, в основному це каструлі, то його коменти само собою убираються, їх навіть не удаляють. Щоб ви понімали, бо хтось думав, може, я там на морозі. Так, он этот супер сус, тільки полтавський на Сузуки джипі. А прикиньте, може, то він з Києва такий залетів случайно. Так, шериф Рено. А ну подивимося. Блін, затемнене вікно не видно. Хто там? Так, друзі, вам всім гарного, вже це, мабуть, завтра вийде відео. Гарного завтрашнього дня там чи вечора. Головне мирного неба. Пока-пока всім. Давайте побачимося в наступних серіях.